Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй, дивіться. Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще всім все равно. Вона отак нерухома вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестри, казав, може, з нею що сталося? Вони такі, та типа, потім гляну, поняв? Отак тут, отак. А, коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора, а зараз вже майже сьома, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають. Коротше, послали мене мочу здавати. Кажу, боже, так болить, не можу просто стояти. Вона каже, да, треба чекати, зараз я гляну, каже, шість годин. Кажу, тут чекати шість годин, кажу, давайте додому, поїду, посплю, приїду. Вона каже, якщо ви поїдете додому і потім знову приїдете, вам треба це все буде знову проходити. Просто якийсь треш. Ну це вообще, я не розумію, як це працює. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря, прикинь, так повезло. Я, це було дуже довго, я чотири години чекав. І попалась з Казахстану. Боже, це... Вона каже, ви знаєте, як тут лікують? Я кажу, та знаю. Вона каже, не волнуйтесь, що зробимо так, як у нас. Що значить до нашого лікаря попасти? Вже на, на X-ray потрапив, ну, на рентген. Просто вам.
Just take it don't take the picture, sorry.
Окей, окей, окей. Hiya, hiya. Okay, yeah, short video for... Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понимаєте? От дивіться, тільки попав до нашого вже. Я перед цим чотири години ждав, щоб потрапити просто до лікаря. Тільки потрапив до лікаря. А, до речі, знаєте, як ждати? Отак, отак. Тут люди сидять, свідомість втрачають, на колясках сидять. І отак сидять і чекають, чекають, і, блядь, замерзають, і жопа мерзне тут сидить. Ні кушетки, нічого. Я вже показував кадр. І тільки потрапляєш до нашого, вже через двадцять минут у мене рентген, потім мені ка те роблять, потім ще щось. Типу, понимаєте? Wow. After five minutes, yeah? It's super quickly. Ну, ладно. Вже п'ять хвилин не пройшло, вже знову я йду, мене чудо вообще. Зараз буду грошей їй платити. За таке треба просто розцілувати і пам'ятник при житті тут за кордоном поставити. Окей. Okay. To change this страшненький. Так, друзі, ну ось все. В дурдомі. Бачите, стіни, головою биться об стіни. Смирительна рубашка, все. <laughs> Oh. Yeah, it's enough, yeah, yeah.
No, I need to look at that because I think that might be a message from Mum.
Понял, як тут. Самі раком люди заповзають, самі сідають на кресло, нікого не, не їбе вообще, що з тобою, просто жить. Це що, де